Надіюся, нічого не відлетить. Доброго ранку, друзі! Всіх вітаю на стрімчику. Сьогодні продовжуємо проходження Skyrim. Сьогодні ми будемо діставати зубчасту корону, а також треба буде ще нам доробити завдання із спілкою злодіїв. Не знаю, надіюся, ми встигнемо. Я сьогодні трішки пізніше почав. Надіюся, нічого не буде, як вчора, що там погасне екран, щось таке, і ми сьогодні якомога більше пройдемо за такий короткий час, який в нас сьогодні є. Прямо як вчитель, який, блін, не хотів іти на роботу, розказує це все. Так. Що ж, пішли спочатку тоді до спілки, потім десь за тою короною збігаємо. Мені вже кортить довиконувати там завданнячка. Поки якраз люди долучаться. Всіх вітаю, всіх доброго ранку. Something I can help with or you just want to talk? Вітаю, вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку, Віталія, привіт, героям слава. Дякую, дякую. Ви як оперативненько зайшли всі, ну. Oh, e Мені вдалося виконати особливу роботу в Айтрані. Дякую, дякую Віталія, за підтримочку. What's the matter? Try to get in your hands Steal any? Fine. I guess you'll need your coin then. You think you're finished? Looking for work? I handle. If breaking's more your thing, go talk to Vex. Most of it is your job. We like doing a bit of. Just remember the rules. Keep it clean and keep it quiet. Так, будем сечи нам сьогодні потоланити ходіть сквистами. Куди він нас відправляє? Солітюд. Ми ще в Солітюді особого не мали теж. Like kind of work, the... in... берусь. So? Так, куди? Ще Солітюд. Я думаю, то вже в Солітюді буде останніх два квести. До особого завданнячка Вітаю, друзі, хто долучається, всім доброго ранку. Чи я пам'ятаю, чи ні, вроді би тут десь був. Оп? Хе. Місце, де прихована скриня в торговці. Тут, правда, не показуєш, ти можеш просто забрати, можна її обібрати, але не знаю, не хочеться. Весь її товар так, опа, походу, ще один квестик баганувся. Печаль, біда, біда печаль. Придеться будеш один квестик відміняти окей. Добре, що є така можливість. Так, що то у нас за квест? Підробити записи, поняв. Tô me na that? ти маєш якусь халепу через це ховаєшся? Хі, цікаво. I'll listen. Steal anything? Oh, you're back? I suppose you'll be wanting your pay then. I need you to make your way to solitude. I need you to make your way to solitude. Now, he's not exactly going to welcome you without. A... Are you bloody serious? You're not going to get ahead by quitting around here. Now, I can promise you. Прийшлося так один відмінити, але в нас з'явилось особливе завдання в солітіюді. Давайте почекаємо до ранку скільки там. Стайну траві, кінцман.

Що не, не гнівить мене як невиконання домовленостей. Це приносить збитки. Капітан Вольф вирішив виправити мій терпець. Гадаюсь, тут на натомість я виходжу. Допоможимо вказати йому на помилковість його дій. Прокрадесь. Яку контрабанду? Ти маєш забрати балмарську блакить. Забереш контрабанду, а тоді підкладеш її у скриню капітана. Про решту я подбаю сам. Привіт, Микола, вітаю, вітаю на стрімчику, гарного перегляду. Взагай, що діло Доброго, доброго ранку всім, хто долучається, всім гарного перегляду, друзі. Так, то куди ми зараз маємо? В порт? А, я щось такий квестик пам'ятаю. Забрати Балморську блакить. Чекай. А куди це мені ще показує? А, боже, тож квест на цю на зубчасту корону ми поки до неї не підемо, поки пізніше сходимо. Я хочу тут доробити якраз квест з злодійською спілкою. Тобто вже основні. Ми вже, виходить, вплив в Вайтрані маємо повністю. Зараз солітюд, Збережемося.

Балморська блакит замкнуна у скрині під При... біля червоної хвилі, окей. Okay. І, до речі, можна було самому знайти, тобто просто сюди нер нернути. Здорово, друже. Так, а ну подивись на мого знайомого скаму. Про колабу легко договоритись, так. Наш сервачок з нашими козаками. ПВЕ та ПВП зони тобі підійде. Зараз гляну. Добре, я гляну зараз Хвильку. А куди ти саме кинув там туди. де? Ні, тут я побачив в чаті, просто я думав, ти кинув десь дискорд. Mm -hmm. Зараз гляну. То Він здебільшого тільки колега грає з як? То наш козак з Дніпра він е, сервер тримає. Ага. Ну, я підпишусь. Чуть мене не спалили. Так, хай він собі там пройде, а ми тоді собі заскочимо. Я просто зазвичай е, всякі отакі виживалочки своїм одним другом граю. Треба десь ще десь, якщо на скам взагалі які там знижки йдуть. Скільки там десь ігру можна найдешевше взяти. Ага mm. uh -huh. uh -huh. Так, відрив душі. Вихор. Спокій. переполох, Блін, де є той крик? Я все одно якось так непривично. Звідки люди кажуть, ну, ключі беруть. Ну, типу, від ігор. Я якось не що хтось пропонує ключа від ігри. Мені треба буде ще тоді. Якщо типу, ти мені ключ один подаруєш, то мені придеться ще ігру дістати для друга, щоб ми двоє. Типу, мені. Типу, з ним якось цік ми разом, типу, ігри, тако, тестимо, пробуємо. Тобто, типу, щоб в нього на серваку поіграти, так ти маєш на увазі? Блін, я от е, цей не можу знайти один крик. Ага. А в якому плані ти кажеш ПВП ПВЕ контент? ПВП контент в якому плані? ПВП зони чи якось так. Нє, я я розумію, що це означає. Ну, благанна сила, морозний крижана. Так, величезна карта дає ПвП зони і ПВЕ зони. На кожному частному сервері свої настройки від луту до урону зомбі, роботів, репу, тачок тощо. Ох, мене дупа як від ПВП горіти буде, чую. Але ж там теж, типа, є, що рейдять і так далі. Просто я колись грав в Rust і дуже от... прив'язаність до гри дуже велика була потрібна. А я щось люблю таке там, де. Ну, тепер. Я вже застарий для того, щоб. Бляха, що я тої фігні не взяв чи що? Де є вона? Я, я нічого супу сьогодні не бачу, капець. Де та зараза, що я маю підкласти йому? Оп, десь було. Є такі серваки, де зовсім нема безпечних зон, навіть у торговців. Ну, це для ветеранів скаму. На офіціалках жорсткою е, читери в Сраті. Тож то що як в Расті. Только десь скам важит. You Недооборот, держи месть, Бриллинг, да я понял, что там. там... Мне удалось підкласти контрабанду. Наша угода виконана. Ось винагорода нагорода за твої зусилля. Ой, тепер Делвіну мою подяку. Я буду радий знову відчинити для нього будь-які двері в Солітюді. О, oh, єс? Yes? Дай Боже, дай Боже. 67 ГБ. Я просто зразу собі думаю, що я... скільки він зараз чекай вартує. Бо мені все одно тут треба глянути. А... Ки кидаєш, а? Кидало. <сміття> Скам. Чекай, зараз я подивлюсь. Дякую, дякую. Ай, бляха, що його знайти не можу. Зараз секунду, ага, я її неправильно пишу, ясно, Бляха, дорогувато. Запустив тільки на 2 години, треба хоча б 40 хвилин з того зробити. Ага, я поняв. Без DLC. Та я бачу. мать, Майдор.